Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Страсний тиждень. Типа нема що робити, да? Нарешті я знов згадаю Колю Дученка. Велике дякую. Велике всім дякую, хто підтримує, хто чим-небудь допомагає. Згадаю Олега Сидорука, згадаю Віталія Підлєсного. Це останні, скажімо так, три людини, які допомагають дуже фінансово, морально, порадою якоюсь, в роботі, в, в, як сказати так, правильніше, в діяльності каналу, так можна сказати, і так, в якихось там питаннях, наприклад, по форсунці, по цьому всьому. У мене Віталій також шарить, йолки-палки, він з тракторами як добрий день, не то, що на ти, а вони до нього на ви і шепотом. Так що я дуже всім дякую, хто допомагає, хто підказує, хто разом зі мною, як то кажуть, бореться за праве діло, підтримує мене, підтримує одне одного, що дуже важливо, не тільки в теперішній час, а завжди. Просили, є змога, є час, є антена, яку Коля подарував, ще раз велике дякую. Давайте, будь ласка, подивимося на цей трактор. Андрієві теж обіцяв. Хапача. Поняли? Привіт, Андрій. Давайте подивимося, що то таке. Його немає ніде. Такої п'ятдесятки. За все подивимося, за все подумаю, за все скажу, що я, які емоції в мене викликав той трактор, і чи, як то кажуть, я йому, ну, як можна так сказати, довіряю на перший погляд. Тобто, ну, внутрішня частина будь-якого трактора, вона закрита від очей, і ви апріорі не можете наперед знати, чи той трактор буде працювати, ну, якщо ви добре розбираєтеся в тракторних деталях і розбираєтеся в межі навантаження, на яке ті чи інші деталі двигуна і ка пе пе і приводу розраховані. Це вже треба бути екстрасенсом, чоловіком-рентгеном, суперменом, якимось там, не знати, спеціалістом. Але ми такі, які ми є, і дивимося на трактор, слухаємо продавця, ділимося своїми думками в коментарях, питаємося одне одного, можливо, хтось щось більше побачив, інші люди не замітили. Це, в частності, те, чим я займаюся дуже часто на своєму каналі. Роблю щось максимально те, на що я здатний, на що мені дозволяють мої можливості тут і зараз. Так що давайте подивимося, давайте... До речі, розпилювачі вже купив. Хотів показати, забув, що я на камеру не знімаю. Телефон лежить, роздає інтернет. Купив розпилювача, от він в мене. І купив двокомпонентний клей Metal Bond. Замість зварювання.
Ну, що, блядь, щоб воно зварило так, як сварка, хлопці, нахуй. Ідеально придатний для з'єднання металу з металом, для ремонту пошкоджень, заповнення втрат металів, деревині стінок, усунення від вад лиття, твердіє в жорстку металеву масу, як сталь, яку можна сверлити, шліфувати, нарізати, оброблювати. Затвердіває та з'єднує завдяки хімічній реакції, застосовується при найбільш відповідальних роботах вдома, у цеху під час ремонту човнів, автомобілів, пристроїв, двигунів, відмінна хімічна протидія. Ніхуя не понял. Ну, очень интересно. Короче, головне на сьогодні, порядок денний. Є п'ятдесятка, яка дешевша за інші п'ятдесятки, яка має бути набагато гірша. А наскільки то правда, дивимося далі.
Ще раз зніму панель.
Та ти що, їбать.
<laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, да.
Правда? Я так...
<laughs>
Я, я так... <laughs> Я так поняв, Андрій, ти вже там акумулятор того посадив. До тої пори, а може пару раз, да? <laughs> Грався, бляха, цим зажиганням. Дивився на ці всі приколи. Ну цікаво, мені подобається. Чимось похоже на Беху п'ятерку еф нуль один еф десять кузов. В неї дуже похожа панель. <laughs>
Кайф.
Да.
Добрий день, Агроволинь.
Добрий день.
За спиною у мене стоїть новий прихід. Це Кентавр
Це похоже як при, прихід від трави. Ну добре, в Андрія такий вигляд, такий, як, як сказати, такий дерзкий. Блять, ну це слово, воно завжди крутиться на язик, на язику. Я не можу його згадати, коли воно мені треба. На букву Б, здається, це. Ну, не блядський, це точно. <laughs> О, боже. Брутальний! Єбанот. Да, брутальний. Андрій брутальний дядько з бородою. Все. Нам, до речі, однаково з ним років такі. Я як побриюся, я як п'ятирічна дитина, а, а він, а він не бриється зовсім. Ну, коротше.
п'ятдесят. Ну, виглядає, звісно, супер. Зараз будемо дивитись.
Мені подобається.
Ось такий красунчик.
Дуже класно.
Кентавр п'ятдесят. Ну, звісно, виглядає
Слава Україні, слава З С У. Дай Боже.
агресивно.
Ай-яй-яй.
Здоровений пацан.
Ай-яй-яй-яй-яй, да. Колеса, до речі, в нього ці передні такі високі, мені здається, що вони м, такі, як може навіть в Дойцфара високі. Ну не знаю. Подожди, на двадцять скільки? На двадцять. Такі, як Дойцфара, блядь, ёб твою мать.
Так, перше, що кидається в очі.
Дивіться, навіть на капоті якась тут хрень. Елементи дизайну, розумієте? Це все не таке, як то кажуть, не такі, як всі, відмінність. Оця фігня, як в Донфенга джі два. Мать Тереза. Дві ступеньки, та яка тут висота? Це що він, що мені по пояс? Я хренею просто. Да, двадцяті колеса, курва.
Колеса.
Ммм.
Колеса величезні.
Ммм. Єбать.
Справді, вісім і три на двадцять.
Та ну нахер.
Такі, як в Дойцфара.
Та що ти кажеш, Ванга?
І дванадцять на чотири. Теж такі, як в Дойцфара.
Грузи є.
Пригрузами попрошу.
Попрошу. Це добре, добре. Дуже добре. Цікаво, чи пустотіле всередині. Якщо хоча б кілограм тридцять має, вже добре. Хорошо. Так, міст, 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 міст.
Ну і, ну, зрозуміло, що тут кентаврська коробка, дводискове щеплення.
Ну, кентавруська. Сорокуші чи звідки, чого ж ти не кажеш? Ну, педалі, ясно, не підвісні, але яка тут рівна підлога? Хлопці, хокей можна грати, бля, ёб твою мать.
До речі, на-, натискається, як виїжджав. Гарненько, так плавненько, так як має бути. Двигун. Двигун тут стоїть. Ну, чотирьохциліндровий двигун. ка ем чотириста дев'яносто п'ять сто п'ять це два.
Е, допустим, допустим, що це п'ятдесят кінських сил, допустим. Але насправді, типа сорок п'ять кажуть, хлопці, давайте так. Як об'єм, це ще не все. Ми розібралися з тим питанням раз і назавжди на прикладі оцих тракторів. Так? п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Я думаю, що розібралися. Що тут, то теж неізвісно. Маніпулюють з однаковим об'ємом, маніпулюють потужністю. Є таке, це правда.
Тобто модифікація чотирьохциліндрового двигуна КМовського.
Дивіться, де бардачок.
Ось.
Ну, ну, блін, ну, ну, Андрій, ну, йолки, ну ти що, на ті самі граблі, як ці пасажири. Давай на цей, на, на блокові, дивись, Йосипов є.
Оп.
Ну, допустим. Номінально. тридцять шість і вісім. тридцять шість і вісім помножити на... Тобто поділити на нуль сімсот тридцять п'ять. Бульбуля... Е, калькулятор в руки. Щас. Скільки там? тридцять шість і вісім, да? Поділити нуль сімсот тридцять п'ять. Рівно п'ятдесят. п'ятдесят кома нуль шість. І шість сотих. Ну, сім сотих шістдесят вісім. Ну, допустим, п'ятдесят кінських сил, ладно.
сто п'ять це два. На ДВшках стоїть сто п'ять, а тут це два. Ну, оборотів тут більше. Тут дві чотириста, там дві триста п'ятдесят.
Ай, та що тих п'ятдесят оборотів, що ти гониш? Сам знаєш.
Ну, в крайньому випадку такі були. Шандон Хуа Хуян Landing Engine.
Допустим. Кан-кан. Хуян.
КМ двигун, грубо кажучи.
Єбать. Хуян. Добре.
Ось такий. Так, сітка спереду.
Неплохо.
тисяча вісімсот п'ятдесят заявлена його вага.
Давайте зразу, тисяча вісімсот п'ятдесят. Це більше, ніж Д Т З чотириста чотири. п'ятдесят чотири нуль чотири, тобто. Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири важить тисячу сімсот вісімдесят. На минуточку на сімдесят кілограмів більше. Тобто це вже не якась там каліка Д В п'ятсот чотири, яка має півтори тонни, там тисячу шістсот. Це вже якби трошки ліпше. Ще й плюс я бачу, дивлюся, от мені дуже цікаво ці передні мости, ця вся херня. Дуже цікаво. Тут поярче, ніж сороковка. Поярче. Не, знову ж таки, наголошую, хер знає, що там всередині, може там взагалі мертвий кіт. Но, так якби щось воно внушає. А, ще до речі, згадаю одного чоловіка. Писав, що я трою, що типу Кличко ліпше за мене думки висловлює. Будеш мати стільки в голові думок, скільки я, і думати, як то в три години вложити двадцять відео, і зняти тридцять тракторів, тоді порозмовляємо і тоді зрозумієш, чого інколи я можу деякі слова забути і так далі. Взяти будь-яке моє відео, особливо де я розказую без листка і так далі. Знайдіть, чи я поводжуся як якийсь відсталий дебіл, чи можливо людина, в якої є якісь проблеми з розвитком. На будь-якому відео, де я розказую все без листків, без ніяких на камеру і так далі. Що за хрень взагалі? На будь-якому відео, по будь-якому поводу. Абсолютно, по будь-чому, де я щось говорю. Отут, наприклад. Скрізь, взагалі, на будь-якому відео. І прочитайте коментарі, де скажете, чи Кличко до мене, чи я до Кличка.
Знаєте? Ну, напевно, за рахунок коліс,
Можливо.
двигуна,
Ну, рама тут така, якби, помасивніша. Ну, не скажу, що так. Бак. Апа. Бак. Стопудов. Все, я бачу, де бак. Бак! Тут в панелі нахрен. Дивіться, шістдесят літрів написано. Це ж... Це інакше не може бути. Я вже другий раз замітив, шістдесят літрів. Да, во кришка. Твою мать, бак в панелі. Це що, блін? Ну реально якийсь приход, як ти сказав, Андрій. <laughs> Реально приход був тих людей, які його складали. Рад.
коробки,
Хорошо.
пригрузи на колесах. Ну, морда.
Допустим. Мені подобається морда.
Морда суперова.
Вообще.
Морда класнюча, мені подобається.
Ну, фари по самольотах будуть.
Оптика стоїть.
Ха. лед лампи.
Ну, прикол.
Ну, заморочились гарненько.
А це обична діодка. Ну але, але, але.
Тут так.
Ну-ка, ну-ка.
Одинадцятки спереду.
Ай, хлопці, блядь, в мене вісімдесят взагалі на моєму тракторі. Та це мало трохи для передка. Ну, допустим, вага трактора спереду і так далі. Ну, ти зауважте, що ти ззаду ще рипнеш яких кілограм триста-чотириста. Не буде, не буде того нормального, як то кажуть, придушення передка до землі. І не буде повністю ефективно використовуватися потенціал мотора. Тут треба хоча б спереду сотню вішати, ребята. Ну, допустим, це вже не до них питання. Але місце є де повісити. Тут, здається, ще по одному спокійно стали би якраз от в цьому от місці, да?
Ну, високий, здоровенний,
Я херею, та ти що, то можна там присяди сидіти, не то що лягати.
звісно. Кліренс сорок п'ятка.
Ай-яй-яй-яй-яй. По коліна мені. Стій, стоп. Подожди, та не мількайте ти. Як то він той кардан? Він що, всередині захований? Офігеть. Якась така роздатка маленька. Чи то що це таке? Ну, допустим, вона невелика там, ну, менше з тим. Може, на тому зекономили.
Аж дві сходинки треба, щоб піднятися.
Ні, якась, якась мала, мала роздатка. Не знаю.
Ну,
А! Курва, косяк. Косяк, ребята, косяк. Щось, щось видурується це мені. Опера нахер мене. Опера. Може, її треба поміняти на хрон... хром.
зекономили тут, звісно, на цьому.
Допустим.
Рівна підлога.
Мусять десь зекономити. Ну-ка.
Дводискове щеплення.
Це плюс.
Реверс.
Стій. Це ревер з лівої сторони, да? Хоча не важно, де він знаходиться. Боже, три ручки тут знаходиться. Це вообще тут що це? Це якийсь самоліт нафіг. Тут зльот, посадка, открилки, закрилки, вкрилки. Нормально.
Такий. Так, по навісці.
Дві гідропари. Знову ж таки.
Так, гідровиходи зверху. Зручно.
Це, це плюс.
Ну, коли зверху
Мені не подобається от, от тонкі оці частини. От якісь вони тонкуваті. Ну, здавалося б, вона би вже рипнула та якусь Таврію міг би підняти той трактор ззаду на навісі, да? Але ця хрень вона, не знаю.
зручно, зручніше було б, напевно, якби вони були всі з одного боку.
Ех, був би тут як в ДВХі той принудительний режим, два гідроциліндри снаружи. Хоча це не дуже добре, пилюка, ця вся херня, це трохи тупо, чесно, як на мене. Я вважаю, що гідросистема, як і паливна, все має бути, типу, герметично закрито, від, щоб пиль не мала там як де проскочити. Вона як та миш нахер де хоч проникне, це трохи фігня.
Але коли, аби вони зверху були, аби не нижче. Так, розетка.
двісті двадцять зараз торкне.
Добре. Навіска.
Навіска як двадцять четвірки зразу.
Нав'язка сороковочна. На
Та що? Ну, це кентавр на сороковочна, а з нормальної тут як двадцять четвірочна.
сороківках така нав'язка стояла.
Е, мостяра. Мостяра. Ну, нормальні мостяра, я знаю. Якщо тут у вас стоїть один підшипник, там, чи два, чи три, не знаю, чи двадцять три. Скільки влізли, може один коло другого стоять, не знаю. Ну, але, тим не менее, міст більший, як в того самого Д В п'ятсот чотири. Добре більший.
Мости.
М-м-м. Та це дивіться, дивіться, от, даже оця пластина. Та стій ти, курва. Даже оця пластина, оця, да? Та тут зо-, з двадцять п'ять міліметрів, якщо не більше. Оці ребра жорсткості і так далі. Це серйозно. Так само ця полуось, вона з вісімдесят міліметрів має то гарантія. Ну, щоб її зламати, то я вже не знаю, що треба робити.
Непогано. Мости товсті. Для п'ятдесятки. Так.
Добре, добре.
Кабіна стоїть на трьох
За рулю кабіна боком.
кріпленнях.
Допустим.
ВОМ двохшвидкісний, зрозуміло, що буде дискове щеплення.
Да-да-да-да-да.
Ну, навіску я б зробив би грубшу, якщо чесно.
Правильно.
Ну, таку.
Ну-ка.
Зробив би цікавішу. Ну, а колеса просто.
Клас. Дуже цікаві ці нюанси, які навіть є, типа ребра жорсткості для цього, для малюнка, протектор для шеврона. Я не знаю. Коротше, приход розповсюдився навіть на колеса.
О, навіть тут маркування, бачите? Навіть тут зробили маркування, щоб якщо забув, подивився
Гоп, підійшов. Опа, а в мене колеса дванадцять чотири. Угу, як мені добре. Йолки-палки, та ти що. А давайте я ще подивлюсь, полюбуюсь. Ах, я не можу.
на слід від протектора і
Це трохи тупо, бо так, якщо ти десь їдеш, да, красти кукурудзу. Ляп отпечаток, і в тебе такий трактор, а в сусіда є, допустим, якийсь там Дойц або Фотон з колесами дванадцять і чотири, але в них такої херні нема на колесах. І тут ти міг спихнути на сусідів, що то вони крали кукурудзу. Але ні, доказательства проти тебе, бо на відбитку на землі пише дванадцять і чотири на двадцять вісім. Так що я вам казав би, хто планує красти кукурудзу, зразу цю херню затирайте.
поглянув.
Угу.
І тут оптика непогана.
Якась така, як на якогось похожа робота, блін, убійцю нахер, який морда оце.
А,
Опа! Поняли? Поняли? Ну все понятно.
до речі, вгадайте, де бак?
То я вже бачу.
<laughs>
Ручний газ збоку, так прикольно якось. Ну.
Бак спереду.
Я охренею просто.
Ось горловина.
Дурдом.
Уявляєте?
Світ не бачив.
Бак спереду.
Ото понакурувались.
Здуріти. О, тобто, тобто не, не, не перетягнеш скільки треба. Закрутив наскільки потрібно.
Угу.
Продумано, розумно. Так, зіп до нього.
Так.
Tools, box, інструменти.
Ящик інструментів. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, не показав.
Це, ну, плюс, це двигун. Коробка, плюс. Подобається. Коробка гарна.
Вага плюс.
Колеса. Плюс. Рівна підлога.
Колеса плюс. Плюс.
Плюс. Реверс. Плюс. Ну, якщо чесно, бак в панелі, я не знаю, чи то плюс. Як він себе... Є щось він мене так... <laughs> Ну, я...
Ай! Головне, що він є той бак, добре, що на пляшці не приходиться їздити. Де він там вже є? Фігня, побачимо. Хлопці, тут во знизу, тут во з тої сторони повно місця, я даю гарантію, що ще кулібіни всякі примантачать там якусь ще фігню, якусь бачонка ще на літрів п'ятдесят, і будуть працювати п'ятсот чотири F. п'ятсот чотири F. Як еф чотири Phantom, тільки п'ятсот чотири F. Ебать. Истребитель.
<laughs> Без поняття.
Прикол. Ну-ка, ну-ка, що там ще?
Це, звісно, да.
Ну мені подобається.
Так, добре.
Ці- ціна, Андрій.
Ага, сидіння. Сидіння регулюється.
Та простяцька.
Як Lamborghini зараз.
Ай, що ти?
Оп. Дивіться, дивіться, дивіться.
Ну давай, давай. Заведи. Заведи драпача. Та ямба, я пропустив цей момент.
Ну що, слухаємо звук.
Да. А. Він так легенько чуть-чуть підсвистує, як десь на фоні буде там якась міні, міні малесенька така детська турбіна стоїть, така пластмаса.
О, мінус, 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 мінус. Дивіться, де аж. Йолки-палки. Це мінус, звісно,
Ну а що? Ну да, це тупо якось, це глушилка, да? Блін, як це, це херня. Але що можна злізти з трактора рукою чик тут і заглушити. Типу, поставив на стояночний тормоз. Хоча, може, в принципі, треба поставити на передачу, тоді заглушити. Ну да, да. Це, в частності, це мінус.
щоб заглушити його.
Ага.
Це аж біля ноги. Навіть не тут. Ну тут же ж бак, правильно. Це аж під низ
Жопа. Е, чуваки перероблять стопудов, удлинять тросика, перенесуть десь там під ноги, на ноги, на кнопку зроблять як Сербін. Спокійно. Спокійно, то все переробиться. Ціна вопроса. Так це перегляди, йопта.
Не знаю, тут всякі спеціалісти. А чо одинадцять і два? Картопля віддихає. Да ні, ребята, якщо ем те зе влазить картоплю вкучувати. Яка ширина колеса в ем те зе вісімдесят? чотирнадцять п'ять? Що ви говорите? На шістдесят, якщо картопля посаджена, влізе. Не переживайте.
Сунутись. Це, ну це, звісно.
Да, херня. Я там чув, що Саня базарив.
Йолки-палки.
Ну-ка, ну-ка. Да, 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 це Сані голос.
Так, понижена, повишена.
Будете путати реверс з діапазоном, даю гарантію. <laughs> Даю гарантію, що пару раз, пару раз перепутайте. Ну але що? Нічого, головне на вижатому сцепленні проводити будь-які маніпуляції, які стосуються трансмісії.
Реверс. Навіска все збоку, передача. Ну це що тут оця штука.
Допустим, та закрий їм очі на це.
Панель, панель суперова.
Да, да.
А так, доволі в нього навіть дуже солодка ціна.
То на вісімсот п'ятдесят. Скільки?
Так. Редуктори.
Гарно, гарно, гарне місце. Нормально.
Редуктори непогані насправді.
Добре, добре. Ціна, ціна, ціна. Бабки.
Міст доволі потужний.
Каса, пеньонзи. Мані.
Непоганий.
Гривні, давай.
Непоганий.
Ну і
Ну, ціна солодка, дев'ять п'ятсот. дев'ять п'ятсот за п'ятдесятку ось таку.
дев'ять триста двадцять чотири джі два Донфен. Твою душу мать. Хлопці, я знаю, що ви купите. І, і я так думаю, що ці скельця тут не даремно, <laughs> що вони так нагадують. Це той самий джі два, тільки крепший, чуть дорожчий. Ні, ну прикольно. Дуже цікаво буде побачити відгук. Це з розряду трактори, їх можна написати навіть окремий список, я би взяв. Назвати цей список. Ну що, хлопці, ваші думки, ваші пропозиції. Мені подобається даний драп... е- трактор. <laughs> Сьогодні день жартів. Е- хороша в нього, скажімо так, вага на ту потужність. Плюс-мінус, наскільки можна було видушити на ті гроші. Непогана трансмісія, якщо вона така, як вона є всередині. Надіємося, що вона не двадцятичотирична. Реверс добре. Дводискове щеплення ще лучше. Колеса здорові, плюс великий. Кліренс сумасшедший. Міст передній більший, як сороковок, відповідно. Міст задній, самі побачили. Я би взяв. Чесно. Я би взяв. Того, що ну реально е- тут вже можна якось і закрити очі на оці нюанси. п'ятдесят сил, ваги не вистачає. Є з чим порівняти. Можна порівняти з Д В п'ятсот чотири.
В Д В п'ятсот чотири нема рівної підлоги. Нема того скельця, нема тої висоти, нема таких коліс, нема такого моста переднього і так далі. В Д В п'ятсот чотири тільки мотор п'ятдесят, далі це все суто двадцять четвірка. Тут я двадцять четвірки не бачу. Тут я бачу нормальну толкову з толкових сороковок, а з бюджетних це добра п'ятдесятка. Знову ж таки повторюсь, з-, можна навіть все записуй, де моя ручка. Список тракторів я би взяв. А якщо Ворон взяв би, значить можна і вам брати. Так, хлопці, що міг, то показав, мені трактор сподобався. Е, магазин той знає, я тут був. Рекламу не роблю. Ну, якщо позвонить, скаже, я заплачу тобі гроші, значить це буде рахуватися як реклама. А якщо ні, значить це так буде по-людськи. А чого зняв тут, бо тільки тут він знятий, а був би десь в іншому місці знятий цей трактор, я все одно зняв би тут, того що на Агроволинь я ще не робив ніколи, скажімо так, огляду. Андрія знаю особисто, починав трошки так невпевнено, того що людина діла з тракторами так не мала, так як ми маємо. Так що на це можна закрити очі. Але вчився, аналізував чиюсь роботу і свою також. Мені подобається його огляд. Я дивлюся кожен. Мені подобається. Такі прості, простяцькі огляд, такі як в мене. Він там не видумає нічого там сверхъестественного, говорить просто так, як що побачив, те сказав. Так, хлопці? Я думаю, що так. Наразі все, що міг, те показав. Думка моя тільки суто позитивна, негативних нюансів поки що не побачив. Мотор, мотор нормальний, що до мотора вчепитися? Тобто будь-яка запчастина в будь-якому тракторі, чи це е, Кентавр двісті сорок чотири ес, наприклад, з бюджетних двадцять чотири, чи це Deutz, да, в яких, між якими різниця втричі. Полетіти може все. Ніхто не застрахований, то метал, то залізо, то Китай. Ну, але тим не менше. Якщо все нормально, тобто нема ніяких браків, дефектів і так далі, то такі трактори ходять, ходять і ходять, і вам надоїсть. І потім буде сидіти і думати, курва, коли ж ти зламаєшся, я вже мені надоїло, я хочу щось, щось крутити, хочу ліктів, ліктів цього, бляха, муха, в мазуті, хочу сраку в милі, хочу спину в глині. Ну, коротше, все, мені похуй, я з Волині. Вот, Агроволинь, я теж, до речі, з Волині, хто не знав. Давайте я вам скажу, звідки я. Ви приїдете до мене розбиратися, особливо ті всі, кого я оглядав раніше. Нікого не боюсь, нічого не признаю, тому що я працюю для людей. Я сто відсотків впевнений, що знайдуться люди, які за мене стануть горою. Я навіть можу назвати, як то кажуть, тикнуть імена і назвати пальці. Ну хто це здатний? Лепача, аж все хрупнуло, засидівся я з вами, а ви зі мною. Що міг, зробив, аналізуйте самі. Трактор чіткий. Наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.